Guten Morgen, з вами в рубриці Хенде Хох Сергій Конюшок. І сьогодні ми будемо робити вправу, яка має складну назву гіперекстензія, але це перша вправа, з якої ви мусите починати ваше тренування, в незалежності, яку групу м'язів ви сьогодні будете пророблювати. Дуже важливо укріпити м'язи спини, які тримають хребет. Ви знаєте, що в процесі прямоходіння в нас стискаються позвоночні диски, а від того, що ми постійно в більшості ведемо пасивний сидячий спосіб життя, м'язи атрофуються, і від того в нас є дуже велика кількість супутніх проблем із спиною. І щоб цього не ставалось, перша вправа, з якої ви починаєте, це гіперекстензія. Цей тренажер називається римський стілець або гіперекстензія. І, в принципі, в класичному варіанті вона виглядає так. Ми просуваємо п'яти під ці валіки, затискаємо руки за голову, опускаючись, робимо вдих, вигинаючись, робимо видих. І вигинаємось до, до прямого положення, не перегинаючи а, спину і не травмуючи поперек. Слідкуємо за тим, щоб лікті були розсунені якомога ширше. І щоб, коли ми нахиляємось, наша спина була також прогнута. Для початку робимо три підходи по тридцять повторень в кожному підході. Коли ви вже трохи потренувалися і ваші м'язи окріпли, ми можемо більше навантажити низ спини, якщо ми візьмемо млинець в руки і на витягнутих руках будемо підійматися. Стежте за тим, щоб млинець постійно тримався на рівні маківки. Ну і якщо ви хочете проробити не тільки м'язи розгиначі спини, а ще й долучити всі м'язи спини, є дуже гарна комплексна вправа з гантелями. Нахиляємось, беремо гантелі в руки і, підіймаючись, ще зводимо широчайші м'язи спини. Будь-який з варіантів гіперекстензії, якщо ви виберете сьогодні собі на тренування, але хочу звернути вашу увагу, що гіперекстензія – це перша вправа, яку ви мусите виконувати, починаючи тренування. Не зупиняйтесь, до побачення!